А чи дорого зараз зібрати дитину в школу?
В середньому. Не дуже дорого, але не дуже дешево.
Ну, якщо купляти форму, то дорого.
Звичайно, що дорого.
А дорожче, ніж в минулому році? Чи так само?
Мені здається, що так само.
Дорого. Дуже дорого.
А порівняно з минулим роком змінилось то?
Так, змінилося і набагато змінилося. Десь на 50%.
То що саме зросло?
Все. І взуття, і одяг, і зошити, ну все.
Ми йдемо в перший клас, тому для нас 100% дорого, ну як для кожної родини. Але я думаю, що завжди виділяться з бюджету сім'ї кошти, котрі можна спрямувати на школу. Тому
А можете щось побажати дітям?
Дітям і батькам, і вчителям, всім терпіння, наснаги, добрих, позитивних вражень, гарно навчатися, слухати батьків, це особисто діти і вчителів. Ну і щоб в нашій країні був мир і злагода. Це саме найважливіше.
Ми йдемо вже в четвертий клас, ми збирали ще 4 роки назад, тому фактично недорого.
Але взагалі змінилося з минулим роком ситуація?
А ви на рахунок канцелярії, одягу і все інше. Я з минулим роком суттєвої різниці не побачила, особисто я.
А можете щось побажати дітям і вчителям?
Можу побажати терпіння, натхнення, наука то святе, наука то те, заради чого взагалі вартує в тому світі жити, тому що наше життя нам дано для того, щоб ми постійно вчились. Тому вчитись, вчитись, один від одного вчитись, вчителям вчитись, розуміти дітей.
Ну, що я можу побажати? Щоб вони любили свою Україну, щоб діти, звичайно, гарно вчилися. Ну і миру, миру, нам мирного неба і рідної української землі під ногами.
Що ви очікуєте від цього року?
Незабутніх вражень.
А ви в якому класі?
11-му. Закінчити школу найкраще.
А скажіть, будь ласка, взагалі дорого вам було піти в школу в цьому році?
Ну, не дешево, зараз все подорожало.
Я перейшла в 9 клас, я не дуже хотіла йти в школу.
А що очікуєте від цього року?
Екзамени, підготовка. Я бажаю всім учням, щоб вони вчилися цього року по-справжньому, щоб знали, що їм треба це в житті, що їм це пригодиться і щоб вони вчились добре.
В якому ти класі?
В першому.
Хочеш в школу йти чи не дуже?
Так.
Хочеш?
Ага.
Будеш гарно вчитись?
Так.
Як тобі 1 вересня?
Нормально.
Хочеш в школу?
Так.
А в якому ти класі?
Я в першому класі.
Ну, ми тобі бажаємо, щоб ти гарно вчилась.
Добре.
Ніжно розпустила фарби різних кольорів і ласкаво запросила знов до школи школярів.
Традиція існує здавна. В хвилини важливих подій в дорогу проваджає мама під вишитий рушник дітей своїх.